Поручаймо дітей опіці Матері Божої. Пречиста Діво, кому після Бога маємо поручити своїх дітей, як не тобі, могучій заступниці християн? Прийми, владичице неба, моїх діточок, усіх разом і кожна зокрема. Прийми їх і будь їм найліпшою матір'ю. Опікуйся моїми дітьми. Маріє, охорони їх від усього, що може принести шкоду їх здоров'ю. Особливо молю тебе, о ласкава, стережи їх від гріховного упадку. Мати Господа Ісуса, вчини своїми молитвами, що мої діти заховали Божу ласку протягом цілого життя, а колись славили Тебе, свою ласкаву покровительку, царстві Твого Божого Сина на віки вічні. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.